Щотижня ми проводимо водолазні спуски тренувальні і бачимо, як міняється і ландшафт підводний, і скільки трави заростає, і мулу багатько на дні. Одна в нашому заданому акваторію, а раніше, як були великі...
Микола – старший водолаз. На Звягельській рятувальній станції працює п'ятнадцять років. Чоловік розповідає, що в окремих місцях замулені Случі досягає шістдесяти сантиметрів.
Ще п'ятнадцять років назад цього бур'яна тут ніде нічого не було. Дно річки було чисте, і взагалі була вода чистіша набагатько. Зараз ми бачимо, яку проблему, що річка заростає за ці роки. Мул на дні присутствує в дуже великому кількості. Були випадки такі, що і раки були, гинули, і риба була по берегах. Це було пов'язано, що панінка робила виброси нечистот. Ну, але аналізи зараз брали води, то нібито трошки в кращому стані вода порівняно з те, що було. Але все одно, як ми бачимо, на бур'ян це не впливає, він росте своїм ходом. Кожним роком його все стає більше і більше.
Місцеві жителі розповідають, що річка забруднена.
Ну, потрібно чистити. Ну, у нас обіцяють. Мер обіцяє города, буде чистити.
А влада взагалі щось робить в цьому напрямку?
Ну, поки вони не ще. Ну що, мости тільки роблять. Там мост, тут мост, а в річки вони ще нічого не робили. Ну, обіцяють.
Я скільки себе пам'ятаю, завжди табличка «Купатися заборонено». Все. І все. І так, в принципі, ніхто нічого не чистить. Я не, не, не помічала такого.
Да, есть, есть, есть таблички.
Так, є таблички, вони висять не перший рік, але я все одно плаваю. Ми знаємо, що екологія не на найвищому рівні, але що зробиш?
Ну, что поделаешь.
Нагадаємо, що скиди нечистот до річки Хомори, яка впадає в річку Случ Понінківської картонної фабрики Хмельницької області, Держекоінспекція почала фіксувати з дві тисячі шістнадцятого року. Вони повторились у дві тисячі сімнадцятому, дві тисячі дев'ятнадцятому та дві тисячі двадцятих роках, що викликало протести мешканців Баранівської та Звягельської громад.
Подивіться, що тут робиться. Подивіться, що тут робиться. А тут було каміння, тут раки водилися, тут риба водилася.
У дві тисячі вісімнадцятому році представники комбінату надали план реконструкції очисних споруд. Наразі нових скидів з комбінату у Звягельській громаді не фіксують, але наслідки попередніх досі відчувають, каже Олег Годун, начальник управління житлово-комунального господарства та екології Звягельської громади. Крім того, річку Случ забруднюють місцеві мешканці.
Аналіз нашої водної артерії показав, що вона є замуленою, є перевищення кольоровості води, заросла рослинністю, берега річок в деяких місцях вони заболочені. У минулому році, у дві тисячі двадцять другому році, було обстеження, комплексне обстеження і було нашої річки, бралися аналізи води. Результати аналізів показали перевищення по багатьом показникам. І це свідчить про те, що деякі жителі нашої громади Скидують каналізаційні відходи в річку, результати тваринництва. То над цим питанням працює інспекція благоустрою, яка знаходить порушників, відповідно застосовує покарання.
Олег Годун каже, що вивчали досвід очищення річок у інших громадах. Цього року виділили дев'ять з половиною мільйонів, щоб купити спеціальну техніку.
Я зрозумів. Це все зрозуміло. Беручи за досвід для прикладу місто Коростень, вони очищають це шляхом багатофункціональної установки амфібії Труксор і виділили кошти для закупівлі даної установки з додатковим обладнанням, яке буде нам допомагати очищувати береги річок, водне плесо від зарослів.
Олексій Костриков, начальник відділу благоустрою та екології громади, каже, що для очищення річки потрібна велика кількість різної техніки.
Чистка річки Случ основною проблемою є те, що ми маємо різноструктурне дно і ми маємо різноструктурний рельєф. Через те для її очищення треба використати велику кількість різноманітної техніки, що дуже збільшує вартість самої очистки річки і вивчення, і розроблення проєкту. Фахівцями було прораховано вартість проєкту даної роботи, це сума десь приблизно мільйон гривень. А якщо говорити вже про саму очистку, це, мабуть, сотня мільйонів, а то й більше.
Кандидат біологічних наук Іван Хом'як говорить, що очищення річок – дороговартісний процес.
Перш ніж починати очистку, треба е, знищити першу причину. Першопричиною є декілька. Перша із них – це забруднення, в основному в нашій місцевості побутове сільськогосподарське. А друга причина – це е, зниження водопостачання, тобто це відсутність природних джерел, відсутність боліт. А вже другий фактор буде – це вже ліквідація тих наслідків попереднього забруднення. Тобто це при потребі е, зменшення кількості мулу, донних відкладень, розчистка русла і так далі. І тому подібне. Такі спроби чищення річок в Україні робилися. Е, про позитивний досвід їхній важко говорити. Е, частіше за все, це дуже дорогостоюча процедура, яка подобається тим, хто отримує підряди від бюджету.
Нагадаємо, що торік у Житомирі очищали русло річки Тетерів після того, як військові попросили спустити водосховище для підтоплення переправ російських військ на Київщині у березні дві тисячі двадцять другого року. Тоді на очищення русла та ремонт греблі витратили дев'ять і чотири мільйони гривень, каже Віталій Ролінський, директор комунального підприємства «Експлуатація штучних споруд». Тетяна Дукач, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини Житомирщина.